Слава Ісусу Христу! Сердечно вітаю, дорогі браття і сестри, ті, які єднаєтеся в нашій спільній вечірній молитві через інтернет, а також ті, які прийшли до храму Господнього. Сьогодні переживаємо двадцять п'ятий день святого Великого Посту. <clears throat> Впродовж усіх тих днів святого посту ми застановляємося в наших розваженнях над тими словами, які наш Спаситель промовив, вмираючи на хресному дереві. Вчора ми почали розважати над словами нашого Спасителя Ісуса Христа: «Боже мій, Боже, чому ти мене покинув?» Псалом двадцять другий. Ми з вами розважали, що цей псалом складається з двох різних частин. А саме, перша частина виражає глибоке страждання Месії, це є від другого до двадцять другого стиха, а друга є прославою Господа Бога, двадцять третій, тридцять другий стих. Перша частина того псальма – це є почуття болю, страждання, смутку, страху. Друга частина – це є радість, мир і довіра до Господа Бога. Ми розважали, як псальмопівець пише, що він звертається до Бога, а Бог мовчить. Або таке враження, що взагалі Бог відсутній є. Ми говорили, що, певно, псальмопівця був, була оця боротьба віри, і він найбільше страждає через це, що Бог мовчить. Але навіть коли Бог мовчить, псальмопівець не перестає молитися, волати, кликати до Господа Бога. І він опирається на, старо, на, на, на свій нарід, на Ізраїля. Боже мій, кличу я вдень, не відповідаєш. Я вночі теж кличу. Ти святий, ти восідаєш на хвалах Ізраїлевих. На тебе покладались батьки наші, звірялись, і ти врятував їх. Взивали вони до тебе і спасались, на тебе покладались і ганьби не зазнали.
Оцей стан Христа – це є псалом очікування Месії. Месія, все, що має пережити Месія, і кожен єврей знав цей псалом. Ми будемо говорити, коли його читалися, в який час читався цей двадцять другий псалом в юдаїзмі. А далі йдемо розважати. А я черв'як, не людина, сміховище людей, презирство народу. Всі, хто на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Нам щось знайомі є, дорогі браття і сестри, ці слова чи ні? Знайомі, звичайно. Ми їх читали в святих євангелистах, де святі євангелисти описують, як люди приходили на гору Голгофту, і навіть подорожні, які йшли, і кивали, ото дожилися, ось розбійники вмирають на хресті, бандюги такі-сякі. Я черв'як, не людина. Сміховище людей, презирство народу, то його нарід видав, то нарід втратив довіру до нього, то нарід кричав: розіпни, розіпни його. То розбійник взивав: якщо ти є син Божий, ти покладався на Бога, спаси себе і нас спаси. Всі ті, що на мене дивляться, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою, слова Євангелії. Покладався на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить. І знову є та застанова, дорогі браття і сестри, а саме три рази в псальмі згадується про материнське лоно. Ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона. Ти єси Бог мій, не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомогти нікому.
Що означає оце три рази згадування материнського лона, які вказують любов, захист і безпеку. Господь Бог для Ісуса Христа є батьком і матір'ю тому, що для Нього так боляче, що Бог мовчить. Бог стоїть від Нього далеко. Бог не відповідає. І це є дуже боляче для Христа. Він згадує, він згадує аж три, три рази. Так, ти мене вивів з материнського лона, ти дав мені безпеку при грудях матері моєї. На тебе я був зданий від утроби, від материнського лона, ти єси Бог мій. Оце болить дуже, що Бог не відповідає Спасителеві. Візьмемо інше порівняне. І, і Христос ясно і виразно каже: не віддаляйся від мене, бо нещастя близько, бо допомог, допомогти нікому. Боже, Отче, ти в мене єдиний. Я не маю нікого, хто б мені допоміг. Ти єдине моє прибіжище, ти мій захист, ти моя підпора. Оце дійсно великий стрес, який переживає наш Спаситель Ісус Христос, але все Він покладається на Бога. Биків багато мене оточило, башанські сильні навколо мене стали, роззявили на мене свою пащу, неначе лев, що роздирає і рикає. Я став, немов вода розлита, всі кості мої при... повиходили з суставів, неначе віск зробилося моє серце, розтануло в мене внутрі. Отже, Христос каже, а я черв'як, не людина. Черв'як. Я посміховисько встав для всіх. З мене всі зглузують, мене, з мене всі Зневажають. Бо пси мене обсіли, лиходіїв зграя мене оточила, пробили мені руки і ноги. Всі мої кости я міг би полічити, дивляться на мене і з радістю позирають. Одежу мою ділять між собою і на хітон мій жеребок кидають. Та ти, о Господи, не віддаляйся, моя сило, придьмом прийди мені на допомогу. Вирятуй від меча мою душу і собачих лап мою єдину. Спаси мене із левиної пащі, від рогів буйлових мою убогу. Я сповіщатиму моїм братам Твоє ім'я. Отже, оце порівняння. Порівняння є надзвичайно важливе. Христос каже, я черв'як, а всі як льви, всі пащі відкрили на мене, всі зненавиділи мене. Оце є драма Голгофти, дорогі браті і сестри, надзвичайно велика драма Голгофти. І коли ми то читаємо, ми тоді розуміємо, чому була темрява, чому настала темрява, чому сонце світло своє заховало, не слало на землю проміння. Чому? Бо Отець Небесний хотів показати, бо Отець Небесний хотів промовити до людських сердець. А саме, ви вчинили велике беззаконня, ви вчинили велику наругу і великий гріх. І тому темрява настала по всій землі, але найбільша та темрява згустилася, той туман і та темрява, що було видно зорі над Єрусалимом, над тим святим місцем, бо він плакав і казав: Єрусалиме, Єрусалиме, я хотів тебе пригорнути під свої крила, як квочка пригортає курчак і захищає їх від ворога. А ти не прийняла мене, ти не впізнала свого часу. І тому Христос порівнює, оце порівняння є також дуже важливе. Він як той хробак, він як той черв'як. А що таке черв'як на землі? Ми можемо йти на нього, розтоптати, задусити, ми не бачимо, ми не рахуємося з ним. Ми, ми рахуємося з великими звірами, ми їх будемо, боїмося, лев, бики, тигри. Ми втікаємо, ми захищаємо себе від них. А Христос тут показаний, отой я черв'як, а не людина.
Христос в тому слові висказує, який Він принижений, який Він висміяний, який Він знеславлений через свій нарід, якого любив і за якого зараз також вмирає на хресному дереві. Він покинутий апостолами своїми, він нікому не потрібний, він зневажений. Оце все переживає серце і душа нашого Спасителя Ісуса Христа. І тому за той великий гріх, за це велике поневіряння, Господь Бог показує силу, що три години темрява настала в часі конання Божого Сина. Це був ще один знак. Це був ще один знак до народу. Повторюю то, що говорю кожного разу, нема найгіршого, дорогі браття і сестри, як черстве закам'яніле серце. Ми можемо достукатися до багато речей, ми можемо достукатися навіть скоріше деколи до тварини. Вона скоріше нас розуміє, як тверде закам'яніле серце. Немає нічого гіршого, бо фарисеї, садукеї, книжники, первосвященики, вони то бачили. Вони бачили ту темряву, але їхнє серце, їхні очі бачили, але тільки очі тілесні, духовні їх очі були засліплені, вони цих речей не бачили. І тому в тому псальмі Ісус Христос показує оце велике своє страждання, ким насправді Він є. Боже мій Боже, чому ти мене покинув? Христос рівно ж і нам вказує. Немає нічого страшнішого, немає нічого найнебезпечнішого, якщо Бог відійде від людини. Ми можемо втратити маєток, ми можемо втратити велику посаду, ми можемо втратити весь наш бізнес, ми навіть можемо втратити дах над головою. Але це є ніщо. Але коли ми втратимо Бога, коли Бог відійде від нас, чи радше, коли ми відійдемо від Бога, це є найбільша трагедія.
для нашого життя тут на землі і в вічності. Тому, закінчуючи ту науку, дорогі браття і сестри, просімо: Господи, ніколи не відходи від нас. Господи, ніколи не покидай нас. Господи, будь завжди з нами і при нас. Господи, допомагай нам, кріпи нам, освячуй наше життя. Роз... Наше серце завжди роби чуйне, милосердне. Боже мій Боже, чому Ти мене покинув? Амінь.